Огляд погодних умов в Україні з 23 по 31 грудня. Впродовж наступного тижня, з 23 по 29 грудня, очікується мінлива погода, часом з поривчастим вітром та опадами. Погодні умови на найближчі дні в нашій країні визначатимуться впливом атмосферних фронтів, а також областю високого тиску із заходу. Найбільш нестійка погода очікується у південній половині країни, оскільки тут пройдуть помірні, часом значні опади у супроводі сильного вітру. Але й в інших регіонах також в окремі дні спостерігатиметься мокрий сніг, часом з дощем та мрякою. Температурний фон загалом очікується суттєво вищим за кліматичну норму по всій Україні. У понеділок, 23 грудня, на лівобережжі пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі. У західних, а також місцями північних областях очікується невеликий сніг та мокрий сніг. У центрі та на південному заході країни переважно без опадів. Подекуди можливий туман. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме у північних та західних областях мінус 4 плюс 1. На решті території 0 плюс 5. Вдень повітря прогріється до плюс 1 плюс 7 градусів по Цельсію. У південній частині та в Криму плюс 6 плюс 11. У вівторок, 24 грудня, дощі та мокрий сніг очікуються у західних та місцями північних областях. На решті території України без істотних опадів. Вдень у Карпатах передбачається сильний сніг, слабка хуртовина. Вітер переважно східної чверті 5-10 метрів за секунду, на півдні місцями пориви 15-17 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 4 плюс 1, на півдні до плюс 5. Вдень температура становитиме плюс 2 плюс 8. У південній частині та в Криму плюс 7 плюс 12. У західних областях протягом доби мінус 2 плюс 3, у Карпатах мінус 1 мінус 6. У середу 25 грудня у західних областях місцями пройде сніг та мокрий сніг, у Карпатах сильний сніг. В Одеській та Миколаївській областях очікуються дощі, на решті території країни без істотних опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. На півдні окремі пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах мінус 2 плюс 3, на півдні до плюс 7. Вдень повітря прогріється до плюс 2 плюс 8 градусів по Цельсію. В Криму плюс 7 плюс 12. У Карпатському регіоні протягом доби мінус 2 мінус 7.
У четвер, 26 грудня, вночі на південному заході України утримається нестійка погода з дощами та мокрим снігом. У Карпатах помірний сніг. Вдень також очікується сніг та мокрий сніг у східних регіонах. Місцями в Україні ожеледиться на дорогах, за винятком центральних та південних областей. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. У південній половині місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 2 плюс 3, вдень мінус 1 плюс 4, на півдні плюс 5 плюс 10. У п'ятницю 27 грудня у південних, центральних та східних регіонах очікуються опади переважно у вигляді снігу та мокрого снігу, в Криму з дощем. На решті території України без опадів, подекуди налипання мокрого снігу, на дорогах місцями ожеледиться. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. У центральних та південних регіонах пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах мінус 4 плюс 1, вдень мінус 2 плюс 3. У Карпатах та на Прикарпатті вночі мінус 5 мінус 10, вдень мінус 2 мінус 7. В суботу 28 грудня на більшій частині території України опадів не передбачається. Лише вночі на Одещині місцями пройде невеликий сніг та мокрий сніг. Вітер північної чверті 5-10 метрів за секунду. На півдні поривчастий. Температура повітря вночі мінус 2 мінус 7, вдень мінус 3 плюс 2. У Карпатах вночі мінус 8 мінус 13, вдень мінус 3 мінус 8. В неділю 29 грудня в більшості областей, крім південного сходу та Карпат, очікується невеликий сніг, мокрий сніг, місцями слабка ожеледь. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах мінус 4 плюс 1, вдень мінус 2 плюс 3. Понеділок, 30 грудня, в Україні без суттєвих опадів. Вітер західної чверті 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах 0-5, в горах до мінус 10, на півдні мінус 3 плюс 2, вдень 0 плюс 5. І у вівторок, 31 грудня, без суттєвих опадів. Вітер західної чверті 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0-5, в горах до мінус 10, вдень по країні 0 плюс 5.